Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу вам показати, провести такий невеличкий майстер-клас, як знімати відео з ефектом багатокамерної зйомки, як це змонтувати, тобто як побудувати зйомку будь-якого епізоду, особливо якщо мова йде про постановочну зйомку, коли ви хочете зняти невеличкий ролик, то як зробити так, щоб це виглядало, якби різноманітно, динамічно, з крупними планами. І я хочу показати вам, продемонструвати це на невеличкому епізоді, який я зняв в рамках уроку для школярів Вальдорфської школи Борисфен. Зараз я з ними там займаюся і проводжу з ними уроки. І от дивіться, значить, ми зняли, я зараз вам покажу простий елемент. Ми зняли отаких три плани з школярами. От така була проста вправа. Значить, учню Святославу треба було просто зайти там в клас і якби сісти в крісло. І от, значить, я знімаю просто дуже швидко, просто знімаю перший дубль. Ось таким чином. Ось він зайшов, закрив двері і сів в крісло. О. І я зняв це просто таким от одним загальним планом. Ось можете ще раз подивитись. Я дав команду, можна. Да. От. А тепер зверніть увагу, зайшов, закрив двері, сів в крісло. А далі треба було зробити наступне. Треба було, щоб він ще двічі повторив ту ж саму дію. А я зняв це трошки по-іншому. Значить, дивіться, я зняв через те, що в першому плані у мене було, значить, от він закрив. І за що я зачепився? Я зачепився за те, що от у мене як прецедент, це те, що він закриває ці двері. Значить, я попросив Святослава зробити все те ж саме, так само зайти ще раз, але знімав це вже, ось бачите, крупним планом знімав, як він закриває ручку, і мені важливо було, щоб він один в один повторив цю ж саму дію. Дивіться. І пройшов. Так. І останнє, що я зробив, це попросив його ще раз сісти в крісло. Як він це зробив, точно так само, як це він зробив в першому дублі. Дивіться. От він сів в крісло. І все. А далі ми маємо ці три плани і починаємо їх монтувати. Отже, я беру, значить, пропускаємо там перший момент. Так, двері відкриваються, початок відрізаємо. І ось він у мене заходить.
А далі я дивлюсь, де я можу перехопити, значить, взявши другий план. Значить, от я дивлюсь, де у мене тут рух іде. Так, значить, тут двері відкриваються. І можна, наприклад, коли у нас пішли двері закривати по руху двері, а тут теж дивимося, щоб у нас ось двері закриваються, рука приблизно тут. Ставимо точку входу і, в принципі, <clears throat> можемо прямо отак от і перекинути сюди. І дивимося вже, як у нас іде. Значить, так, відкрились двері, я можу повільно. Ну, от, в принципі, може бути, дивіться. Двері закриваються, продовжуються, і рука у нас тут пішла, і тут продовжується. Все. Далі він пішов. Ми це можемо обрізати і подивитись, можливо, якби зробити продовження. Зараз подивимось. Значить, тут ми закрили, далі пішла, він пішов далі. Ага. А, ну можна навіть ось, якби зробити навіть так. Рука тут пішла. Підрізаємо тут. <clears throat> От, так. А от тут так підрізаємо. І спробуємо це з'єднати таким чином. Воно так. Можна навіть більше буквально. О, отак от. Так. І підрізаємо. Да. Таким чином. Так, ну і тут інтершум підгонимо. Вот. І, значить, ось він пішов. Тобто ми повернулися до нашого загального плану. А далі дивимось, значить, Святослав починає присідати і падати в крісло. І подивимось, де ми його перехопимо вже на цьому плані. Ага, так, він сідає, сідає, тут він повертається. Ну, от, наприклад, ось таким чином. Ставимо сюди, ставимо сюди і от дивимось. Так. Ну от. Все. І наш епізод готовий. І ось у нас вийшло так, що ми, знявши трьома планами, отримали ось такий от епізод. Дивіться. Все. Ну от, власне, таким чином ми знімаємо кожний епізод. І далі, коли йде продовження, знов йде епізод, де ми знімаємо три рази один той самий рух. Раз, два, три. Тобто загальним планом зняли, потім зняли там, загальний план зняли, ось.
Сам прецедент, сама дія. І потім подивилися, що в цій дії можна, на чому можна укрупнитися. От в даному випадку я зробив укрупнення на руку з дверною ручкою і далі укрупнення на те, як мій герой сів. І от ви бачите, що вийшов у нас такий момент, де цілий ролик. Ну що, друзі, я думаю, вам сподобалось. Пропоную вам знімати таким стилем, і ваше відео буде завжди виглядати більш цікавим. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал. Можете стати підписником на Patreon, лише $1, і я буду дуже щасливий. Ну а також можете придбати мої курси онлайн з відеозйомки, відеомонтажу, мобільного відеомонтажу, відеозйомки на смартфоні, зйомка зі стабілізатором, анімація і так далі. Тобто весь список курсів можна почитати в описі. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!